Покажу вам рівень гаража в цьому будинку. Хто любить свої автомобілі, тут ми заливаємо бетон, уже ленту. Хто любить свої автомобілі, то для них також потрібен будиночок у виді гаража. Ось такий гараж. Дві машинки сюди стає. Дві машинки сюди стає. І отам от котельня, в якій можна поставити якісь там додаткові ще стелажі і використовувати як таку мастерську. І ось ви приїхали з роботи, запаркувалися, прийшли. Тут ось буде шафа купе, роздялися, або ось тут буде гардероб під лестницею. Тобто тут такий величезний буде гардероб. Тут розділися. І ось, будь ласка, кухня, студія майже на 50 квадратів і тераса на 30 квадратів. Якщо тут шумно, піднялись собі на другий поверх. Тут 42 квадрата, три мансардних вікна, світла кімната і відпочиваєте тут. Будиночок у продажу. Звертайтесь, якщо шукаєте нерухомість на новій асфальтованій вулиці з гарним зручним виїздом на Київ. Звідси 11 кілометрів до метро Житомирська. Це село Шевченкове, вулиця Джерельна. Телефонуйте.